Доброго раночку. Ну, що я вам хочу сказати? Не знаю, зайде вам цей формат відосу, не зайде, но будемо дивитись. Мій ранок почався. Почався о шостій нуль три. Тут я їду, бачу блошиний ринок. Я вперше його бачу тут, вперше. Стільки я працюю в Києві, вперше його бачу. Ну добре, може, що попадав на будні дні, а так сьогодні субота. Вирішив я заварити кави. Бо там, де я стою, там кава, чесно вам скажу, типу двадцять чотири гривні американо з молоком, ну взагалі така бредятина. Не дивіться на мій бардак, бо це ранок, ще не встиг поприбирати, бо за ніч, як кажуть, розвів чуть-чуть срач. Нічого, там питаюсь на задньому плані навести чуть-чуть спалочку, так щоб красивенько все було. Кави вже насипав, водичка туди-сюди, раз-два і вже кипить. Чесно вам скажу, вода закипає, то есть на півчашечки. Дві минутки. Дві минутки вода закипіла, поколоцмакали і все. Всім гарного дня, всього найкращого.